Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Сьогодні без довгих прелюдій одразу до пустих баночок. Я думаю, вам вже знайома оця моя прекрасна косметичка. Сьогодні вона не дуже сильно заповнена, тому я вас тут надовго не затримаю. Але сподіваюсь, що буде цікаво і корисно. Тож не забудьте перевірити підписку на цей канал, поставити свою вподобайку, можливо, авансом, а можливо, ви точно знаєте, що тут все завжди добре. І не забудьте залишити після перегляду відео коментар. Що, давайте дивитися, що ж я там наскладала. Цей продукт невірно називати пустою баночкою, як мінімум з тієї причини, що баночка не пуста. Подивіться, майже повна упаковка. І зараз розповім, чому ж я від неї позбавляюся все ж таки. Навіть якщо забути про те, що це крем від бренду ELEMIS, ELEMIS, не знаю чесно, як правильно, виправте мене в коментарях. А навіть якщо забути, що цей бренд продовжує продаватися в Росії і навіть перекладає назви своїх магазинів з власне, латинських, з напису латинською на написи кирилицею ELEMIS. Я про це розповідала, навіть прикріпляла фоточки у своєму Telegram-каналі, тому якщо вам цікаві такі от новини з б'юті світу, то не забудьте підписатися, завжди в описі під відео посилання на всі мої соцмережі. Тож, це в нас нічний крем з серії Superfood. Я знаю, що ця серія дуже популярна. Вона має активні компоненти в своєму складі, там є різні лінійки, але загалом у більшості дуже позитивні відгуки на цю лінійку. Я не купувала цей крем самостійно, він мені трапився, мені здається, що навіть не в Іпсі BoxyCharm, а в BoxyCharm, <laughs> коли він ще був тільки BoxyCharm. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. От, лежав, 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 чекав свого часу, доки у мене там закінчиться пул інших моїх кремчиків, і тут я почала ним користуватися. А, ну, більш жахливого крему для обличчя я давно не мала. По-перше, він не всочується взагалі. Ну, уявіть собі, це не маска, це не якийсь продукт, який вам треба нанести на шкіру, походити там двадцять-тридцять хвилин, а потім там прибрати сухими серветками чи змити. Це крем, який ви маєте нанести і йти спати, ну, в ідеалі. Але ви наносите цей крем, йдете спати, а потім приклеюєтеся <laughs> до подушки. А, тому що він зовсім не всочується, він залишається липким шаром у вас на шкірі.
Він на себе перебирає у всю якусь пилючку, яка у вас в квартирі літає, ворсинки оці от дрібні від тканини, від вашої наволочки там, від, чи від вашого покривала, і нічого не робить. Мені здається, що навіть він трошечки мені пори підзабив, хоча я використовувала його десь тиждень, але коли ти прокидаєшся тиждень з відчуттям, що на тобі е, якась маска, яка не давала твоїй шкірі дихати всю ніч, ну, добром це закінчитися не могло. Тому я з чистою совістю викидаю цей продукт. По-перше, тому що бренд е, не дуже добре себе поводить, залишаючись, продаючись в державі терориста, у державі терориста. От, по-друге, тому що цей крем не працює адекватно. Я хочу комфортні продукти, я не хочу страждати, ще й не маючи якогось результату, чи я не бачу ефективності цього продукту на своїй шкірі. Аби він щось робив класне, то ще можна було б потерпіти. А так він не робить нічого. Другий продукт, я впевнена, ви впізнали. Оп, отак зроблю, гарно. Це славнозвісний скраб для тіла від бренду Tree Hut. У мене це був аромат кавунчика. Дуже класний, приємний скраб. Мені сподобався аромат. Я боялася, що буде така, знаєте, хімоза-хімоза, але ні, насправді дуже лайтовий аромат. При цьому він дійсно відчувається як кавунчик, а не як, там, я не знаю, кавунова жуйка. А, делікатно відлущує, тобто не сказати, що там наддрібні часточки цукру, бо це цукровий скраб, але й не сказати, що ним можливо подряпатися. У мене було безліч скрабів, сольових, цукрових, і я дряпалася ними регулярно. Тут же текстура цього скрабу чимось нагадує слайм, воно таке тягуче трошечки, плюс, що мені сподобалося, там були вкраплення, я не знаю, це якісь зернятка, ну вони начебто зернятка кавунчика, такі чорні грудочки чогось. Ну, дуже прикольно, я не знаю, якось так відтворили м'якоть кавунчика у баночці. Я знаю, що ці скраби дуже популярні, різні аромати. От зараз виходить лінійка, я так розумію, ближче до осені. Я бачила на Trendmood, що виходить з ароматами Pumpkin Spice, оце тик, гарбузове пряне латте, просто з ароматом кави, з ароматом Bubble Tea. Коротше, я думаю, якщо це з'явиться в наших магазинчиках там ближче до осені, я обов'язково щось собі куплю з цих ароматів, тому що я обожнюю скраби, гелі для душу, то також у бренда виходять гелі для душа в таких самих ароматах. Ще щось, мені здається, чи батери, чи щось таке. Ну, не суть. Коротше, я дуже люблю такі аромати, особливо восени.
Коли все навколо таке жовтеньке, коли хочеться пити. Це єдиний період восени, коли мені хочеться пити каву з сиропами, так? Ну, це так, фан-факт про мене, я ніколи не п'ю каву з цукром, з сиропами, а от лише восени мені хочеться додати або кленовий сироп, або от той самий е, gingerbread spice or pumpkin spice. Коротше, імбирно-пряничний якийсь, або а, гарбузово-пряний також. Ну, це так, трошки відійшли від теми. Скраб рекомендую, хоча коштує він, якщо я не помиляюсь, шістсот дев'яносто гривень в більшості магазинів, ну, тут вже думайте самі. Але об'єм п'ятсот десять грамів, і це, якщо перерахувати на грамовку, то дуже гарна ціна. Отож, якщо ви користуєтесь чи користувалися такими скрабами, напишіть, будь ласка, в коментарях свої улюблені аромати, тому що я якось так а, зациклилася на цьому кавуновому, можливо, є якісь ще більш круті аромати. Мені цікаво, буду чекати. Не вперше, не вдруге, і мені здається, навіть не втретє я показую цей крем тут. Це Recovery Cream від Medik вісім. Як я і попередньо казала, я довикористовувала цей тюбик і наразі поставила на стоп використання цього крему. Мені здається, що дія цього крему стала, ну, не стовідсоткова на моїй шкірі. Можливо, шкіра звикла, бо раніше, коли я його використовувала щоденно, то я бачила, як моя шкіра щоденно стає краще, як швидше загоюються якісь подразнення, як швидко взагалі поновлюється шкіра після пілінгів, після там кислот якихось. А наразі ж він працює на мені просто як гарний зволожуючий крем, а оцієї якраз відновлюючої, відновлюючого цього елемента я не бачу. Я ж кажу, можливо, шкіра просто звикла до цього складу, до цих компонентів, і я на деякий час припиню використання, можливо, повернуся восени, коли більш агресивні компоненти буду використовувати в догляді, більше кислот, там, ретинол і так далі, тому подібне. От, і тоді, мабуть, звернусь назад. Але подивимось, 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 можливо, знайду для себе щось більш бюджетне, тому що цей крем все ще коштує дорого, близько двох тисяч гривень, або, або повернусь. Подивимось. Чудовий тонік, балансуючий від бренду Grown Alchemist. Grown Alchemist. Прекрасний тонік, який своїм ароматом трошки нагадує якісь ліки, а, якісь настоянки, тому що в його складі є троянда, є ромашка. Він чудово заспокоює шкіру. А, він якось тонізує її гарно, поновлює пі аш-баланс. І взагалі я їм користувалася зранку тільки. І от зранку ти вмиваєшся, протираєш обличчя цим тоніком, і мені навіть в якісь моменти не хотілося наносити там сироватку чи крем. Я настільки відчувала е, гарний стан шкіри, що вона достатньо зволожена, вона почуває себе добре.
Він не сушить, він не стягує, він не подразнює. Тому мені дуже подобається. Єдиний його мінус – це ціна, вона не бюджетна. Я не пам'ятаю, чесно, не скажу, скільки він коштує. Під... В описі до цього відео завжди всі позиції я описую, ви можете перейти по посиланню, подивитися. Я купувала в aromateque, чи на сайті, чи в магазині, я вже не пам'ятаю, але там цей бренд представлений і є в наявності, тому можете подивитися. Я його полюбила, я обов'язково його повторю, але там через декілька тоніків, тому що, знаєте, у мене будь-якого засобу завжди одна-дві пляшечки про запас є, або там що треба потестувати, плюс з'являються нові, плюс а, іноді там присилають бренди чи магазини, щось на затест і так далі. І накопичується, накопичується, і повертатися до улюблених продуктів іноді доводиться аж через якийсь період часу. Але на те і доля б'юті-блогера – пробувати, користуватися і рекомендувати, якщо все ок. А тут все ок. Сироватка з ніацинамідом двадцятивідсотковим від бренду INKEY List. Чесно скажу, я була впевнена, що це гіалуронка, що це гіалуронова кислота, тому що в мене цей тюбик також вже стоїть достатньо давно, я його якось закинула собі в замовлення на Сефорі, я не пам'ятаю, чи треба було там добити якусь суму, чи я просто закинула. І я от навіть зараз не впевнена, чи я дійсно хотіла придбати саме ніацинамід. Не знаю. До речі, The INKEY List – це такий, знаєте, як дуже схожий на The Ordinary бренд, тобто доволі бюджетний, у нього також працюючі формули, також нема там якогось мільйона віддушок, нема якихось хитро зроблених упаковок, просто доступно і ефективно в більшості своєму. Я використовувала зовсім трохи продуктів від INKEY List, прям так, щоб от і до цілий тюбик, тільки оцей от, оцю от кислоту, точніше, господи, яка, яка кислота, сироватки з ніацинамідом. І я от не знаю, скільки продуктів з ніацинамідом би я не використовувала, я не бачу цієї відновлюючої, освітлюючої, якоїсь заживляючої функції цього компоненту. При цьому, що тут двадцять відсотків. Більшість пишуть, що там п'ять відсотків, навіть десять відсотків, як у The Ordinary. Це концентрація, яка, типу, нічого не зробить. Але ж тут двадцять відсотків. Тут начебто мало щось бути, але, ну, я, на жаль, не помітила. Добре, що це було бюджетно. А, до речі, вона також, ця сироватка, не дуже комфортна у використанні, тому що вона липка, вона не зникає, оця липкість. І якщо її не закривати кремом, то ви також, я її також використовувала на ніч, то я б також прилипала до своєї подушки. Це не дуже приємно. Ну і взагалі я не люблю липкі текстури, оце от таке. От, тому, не знаю, не хочу рекомендувати, бо Бо якось мені не дуже. Хоча спробувати щось від цього бренду я залюбки, я готова. Що скажете? Так, ну це класика. Ви знаєте, що я обожнюю Kiehl`s, я, власне, собі не зраджую. У мене був набірчик якийсь а, з продукцією Kiehl`s, і, власне, отам от я отримала цю баночку крема Ultra Facial. Це той самий випадок, коли, знаєте, перевірено роками, тому що я дійсно роками використовую час від часу цей крем, ну не саме цю баночку, а взагалі Ultra Facial від Kiehl`s. Гарно зволожує, не липкий, швидко всочується, не викликає, там, не закупорює пори, не робить нічого поганого з вашою шкірою. Просто такий от добротний крем, але він не робить нічого більше, ніж просто зволоження, нормальне таке. Він не, не наживить вашу шкіру, він не зволожить її у тому випадку, коли вона там дуже сильно суха. А, але от коли вам треба в нормальній кондиції тримати шкіру, і ви її не дуже запустили, це саме те, що потрібно. Я час від часу, я ж кажу, повертаюся до нього, коли відчуваю, що шкірі не хочу перевантажувати шкіру якоюсь активними компонентами якимись, чи доглядовими компонентами, чи ще чимось. Коротше, коли просто хочу знати, що якщо я ввечері чи вранці нанесу цей крем, він швидко всочиться, моя шкіра буде почувати себе добре, і я <laughs> разом з нею. От, це як перевірений друг, товариш, брат. Не знаю, я обожнюю Kiehl`s, обожнюю цей крем, і дуже шкода, що вони наразі офіційно не представлені в Україні. Отак. Тому мені доводиться, наприклад, замовляти з Сефори. Шкода. Якщо ви заходили на мій ревіж по моєму посиланню, ви бачили, що я додала собі туди а, повнорозмір маски ензимної від бренду Peter Thomas Roth. Оце от міні-версія, після якої я вирішила, що мені потрібна, життєво необхідна повна версія. Я дуже люблю ензимні пілінги, я дуже люблю маски такого типу, і саме ця від Peter Thomas Roth мені дуже сподобалась тим, що вона одночасно поєднує в собі а, оцю от ексфолюючу дію від е, фізичного ексфоліанту, який знаходиться в структурі цієї маски, якісь гранулки невеликі, але вони дуже, дуже делікатні і тому не скрабують, знаєте, шкіру, а саме полірують її дуже акуратно. І плюс ензими. І, ну, якось загалом мені максимально комфортно було використовувати цю маску, і шкіра після неї просто гладенька, світленька, жива. Ну, коротше, Радію життю, дивлячись на таку шкіру. Але, але, ви бачите, що в мене це мініатюрка, і це не був там пробник якийсь, це був набір з п'яти міні-версій масок від Peter Thomas Roth. Він є на Sephora американський, досі, здається, за дев'ятнадцять доларів. І от, на жаль, на жаль, лише одна маска з усього того набору реально мені сподобалась і реально класно працює. Всі інші – не. З урахуванням того, що повнорозмірна баночка цієї маски коштує близько шістдесят доларів, а, я дуже рада, дуже рада, що я спробувала саме в міні-версіях такі штуки. І тепер знаю, що мені не потрібно купувати інші маски за шістдесят доларів, тому що, ну, вони банально не працюють. Бо я, знаєте, так розглядала, коли не було зрозуміло з Kiehl`s, бо вони ж частина концерну L'Oreal, а коли не було зрозуміло, як вони там працюють в Росії, чи не працюють, вийшли, не вийшли і так далі, тому подібне, я думала, що я буду замінювати свої маски від Kiehl`s саме масками від Peter Thomas Roth. На щастя, не доведеться, тому що Kiehl`s не працює на Росії, не доведеться заміняти. І, на щастя, я тепер знаю одну класну масочку ензимну від Peter Thomas Roth. Обов'язково при нагоді замовлю собі повнорозмір. Так, здається, коли я робила огляд на колекцію Jeffree Star Cotton Candy, я обіцяла викинути цю туш. Моя обіцянка виконується прямо зараз. Е, як би мені не подобалась ця упаковка, якою б класною, креативною вона не була, як би мені не подобалась щіточка в цій туші, а вона, ви бачите, така, ну, нестандартна. Та й загалом ефект від туші дуже крутий, вона реально стійка, вона не осипалася у мене ніколи, вона у мене ніколи не відбивалася на повіках і ніколи мене не підводила. Ну і, ну, Ну як, <laughs> як можна хотіти викинути її? Але ще в процесі зйомки того самого відео я зрозуміла, що вона дійсно вже не так гарно малює, хоча їй вже дуже багато часу, дуже не дозв... Ну, не можна так довго користуватися тушшю. І я про це закликаю вас і сама намагаюся дотримуватися цього розкладу оновлення туші, цього принципу викидання туші, тому що давайте берегтися, наше здоров'я у нас одне, і добре, якщо ви одна фарбуєтесь чи один фарбуєтесь однією тушшю, ви знаєте, що ніхто туди нічого не, не занесе, але ви не можете знати, що на ваших віях там сьогодні саме не зачепилася якась бактерія, і ви її разом з тушшю, ну, разом з пензликом туші запихнете в тюбик, і воно там розмножиться, і потім ви не будете знати, від чого лікуватися. От.
А, коротше, мій спіч про що? Туш класна, рекомендую. В магазині Pink Star вона є в наявності. Магазин Pink Star в Україні є офіційним дистриб'ютором бренду Jeffree Star Cosmetics. От. Собі, е, думаю, що куплю колись обов'язково, <laughs> якщо він не перестане їх е, виробляти. Але нещодавно Джефрі робив е, ресток цієї туші, бо її довго не було в наявності. От, тому я думаю, що не відмовився він від виробництва цієї туші. Колись куплю, але для цього мені треба використати ще двадцять п'ять тушей, <laughs> які у мене є. От, якось так. Як вам така упаковка? Провокаційно чи, чи вже нема в нашому світі якихось провокаційних тем і форм після помадки Isamaya Beauty у формі піструна? Можете мене привітати, бо мені здається, що за останні три роки це перший пудровий продукт, який я закінчила під нуль. І це отака от гарнюнічка пудра для обличчя в колаборації I Heart Revolution і мультик Mulan. І подивіться, боже, ну це ж таке задоволення <laughs> дивитися на цей пустий рефіл, в якому жодної крихточки не залишилося. Тут, на жаль, було всього сім з половиною грамів продукту. Це була прозора пудра, неймовірно крута. Єдиний мінус – це величезна упаковка, тому якщо я кудись їздила, я не могла її з собою взяти в косметичку, тому що вона займає купу місця. А так, вона класно фіксувала саме макіяж, вона не наглухо матувала, мені дуже подобався ефект. Шкіра залишалася такою живою, не виглядала, знаєте, маскою якоюсь порцеляновою. І що дуже приємно, це доволі бюджетний був продукт. Я не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. Треба подивитися. Я купувала на мейкапі через те, що це колаборація. Я не впевнена, чи вона досі продається, чи вона досі існує, тому що Revolution у нас випускає колаборацію одну за, за одною і не завжди рестокає якісь продукти. Але я подивлюся, в будь-якому випадку залишу посилання на неї, якщо знайду. Пудра класна. Треба тепер пошукати у I Heart Revolution або в якихось інших колекціях, або в постійній колекції також пудру, тому що я впевнена в цій формулі, я впевнена в цій пресовці, мені дуже й дуже сподобалось. Ну і той факт, що я закінчила пудровий продукт, мені неймовірно підіймає настрій. Ну от і все. Я ж казала, що я вас сьогодні не буду довго затримувати. Перебрали усі пусті баночки, трошечки потеревенили. Сподіваюся, ви мені напишете в коментарях, що сьогодні, можливо, цікавого придивилися для себе. Повідповідаєте там на мої питання, поставите все ж таки вподобайку, підпишетесь, якщо ще не підписані. І я буду рада, якщо ви будете репостити мої відео, відмічати мене в сторіс, коли дивитеся мої відео. Моє сердечко просто тріпоче, коли я бачу ваші фото, ваші відео, ваші сторіс, там, де ви мене відмічаєте, що дивлюся відео Макарон, б'юті макарон, клас. Коротше, я дуже-дуже-дуже тішуся з того. Також пишіть в коментарях, які ви пусті баночки маєте цього місяця і що. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас тут. Бережіть свою красу, донатьте на Зе Ес У. І слава Україні!